Самовпевненість в собі не залежить від возраста. Я це зрозуміла на прикладі своєї доньки. Вони мають такі певні до себе претензії, знаєте, їм здається, що вони не такі красиві там і круті. Вони порівнюють себе з якимись там зірками, які для мене, наприклад, зовсім не приклад. А я порівнюю себе з зірками свого віку. І тому потрібно просто геть взагалі перестати це порівняння робити, тому що ці порівняння будуть завжди не в вашу користь. І ось саме ця знецінка і погане відношення до себе не залежить від возраста. Я це зрозуміла. Від віку. Господи, ще українську мою потрібно підтягувати і підтягувати. Дякую всім моїм підписникам.